Що ви знаєте про підлітків? Про цей страшний період становлення, який має пройти кожен? Погодьтеся, це один із найбільш яскравих періодів життя. Перше кохання, розчарування – це час, коли ми зневірюємося і вчимося заново довіряти людям, бачити, який насправді складний, але цікавий світ оточує нас. Але все ж часто такий чудовий досвід ми видобуваємо за досить незвичних умов. Іноді для того, щоб пізнати щастя, треба опинитися в вогні. Про це і не тільки можна дізнатися, прочитавши книгу відомої блогерки Зої Загг «Дівчина онлайн». Зої Загг – англійська френч-блогерка, відома під ніком Зоела. Перша її книга «Дівчина онлайн» побила всі рекорди продажів лише за тиждень. Зараз Загг є досить популярною письменницею та випустила цілу трилогію про пригоди дівчини онлайн Пенні. У цій книзі розповідається про Пенні Поттер, звичайну дівчину, що веде досить тихе життя. Вона захоплюється фотографією, має найкращого друга Еліота, розуміючу та люблячу родину. Але все ж Пенні нікуди подітися від звичних підліткових проблем. Про свої страхи, переживання та розчарування вона відверто і без фальші розповідає у своєму блозі під ніком «Дівчина онлайн». Успіх книги зумовлений тим, що усі теми і проблеми, які вона піднімає, є знайомими та близькими кожному підлітку. Панічні атаки, перше кохання, невпевненість в собі. Саме від останнього Пенні страждає найбільше. Дівчина абсолютно не вірить в себе і через це часто потрапляє в кумедні та незручні ситуації. Пенні не вважає себе гарною, а розраду знаходить лише у своєму блозі та спілкуванні з родиною та Еліотом. Але все змінюється, коли вона разом з найріднішими відправляється у Нью-Йорк і знайомиться там з хлопцем на ім'я Ной, який змушує її нарешті побачити свою справжню красу і повірити в себе. Пенні можна вважати прототипом всіх сучасних дівчат-підлітків, які в гонитві за тим, щоб бути кращими, бути схожими на когось, ким вони не є, втрачають справжніх і неповторних себе. Упевненість живе в недоліках. На перший погляд може здаватися, що сюжет і персонажі книги занадто стереотипні, одвічні проблеми першого кохання, дружби, відносин батьків і дітей, які піднімаються в кожній підлітковій книзі. Але у випадку дівчини онлайн показує абсолютно новий погляд на застарілі проблеми, причини і виникнення та варіанти вирішення.
Метою цієї книги є не висвітлення життя підлітків, яких ніхто не розуміє, і які самі найчастіше виявляються пихатими і самозакоханими, а намагання показати, що бути самим собою круто, що не варто соромитися власних думок і почуттів. Саме вони роблять нас неповторними і особливими. Для мене ця книга стала доказом того, що не варто боятися стати собою, адже у вашій любові і прийнятті власних недоліків криється те, чого ми так прагнемо – щастя. Щастя під обкладинкою. Скажу відверто, я не прихильник підліткової літератури, але «Дівчина онлайн» змогла полонити моє серце. Легка, приємна, весела історія життя Пенні Поттер нікого не зможе залишити байдужим, адже проблеми головної героїні є близькими і знайомими багатьом. Також хочу відмітити гарну роботу видавництва, неперевершений дизайн та непоганий переклад доповнюють моє позитивне враження від прочитання цієї книги. Якщо на вулиці вже йде сніжок, а у вас досі немає навіть краплинки новорічного настрою, сміливо читайте «Дівчину онлайн», адже в цій книгі живе один із духів Різдва. Тому я, Дарія Полюхович, з ліцею номер вісімнадцять, яка перейшла в сьомий клас, рекомендую прочитати вам цю книгу.